Привіт, мій любий друже! До нас сьогодні завітали звірята. Давай привітаємося з ними. Доброго ранку, зайчику. Доброго ранку, білочка. Прийшла зима, на вулиці холодно, багато снігу випало, землю всю закрило, і пташкам нема що їсти. І от наші звірі придумали погодувати пташок. Але вони не знають, скільки пташок до них прилетіло. Погляньте он на червону полосочку і скажіть, що це за пташечка? Це пташечка, синичка. Скільки їх сидить? Багато. Тут до них прилетіли ще одні пташки. Як ви думаєте, як вони називаються? Снігурі. Тож їх треба покласти під кожною синичкою, щоб дізнатися, скільки їх? Порівну. А зараз я пропоную пограти в гру «День і ніч». Якщо я кажу ніч, ви заплющуєте оченята. День відкриваєте і кажете, що змінилось. Тож починаємо грати. Ніч, день. Що ви бачите? Скільки пташок? Порівну. Знову граємо. Ніч, день. Що змінилося? Не стало одної синички. Кого більше? Снігурів. Наскільки більше? На одну. Знову ніч, день. Що змінилося? Не стало одного снігуря. Наскільки синичок більше? На одну. Наскільки менше снігурів? Також на одну. І ще раз пограємось. Ніч, день. Що ви бачите? Снігурів і синичок порівну. А зараз я пропоную пограти в гру, де заховалася пташка. У нас є ось такі гарні дерева. Посередині, ліворуч, праворуч. І будьте уважні, підказуйте, де заховалася пташка. Ось тут, де снігур заховався? Внизу під деревом. А зараз де? Праворуч на дереві вверху. А зараз де? Посередині, за деревом, внизу. А зараз де? Ліворуч на дереві вверху. І ще раз подивимося, де заховалася пташка внизу під деревом. Скажіть, хто до нас приходив у гості? Звірі, як їх звали? Зайчик і білочка. Кого вони хотіли погодувати? Правильно, вони хотіли погодувати пташок. А скільки було пташок, синичок і снігурів на полосочках? Порівну.
Де ховалася пташка? Внизу, вверху, зліва, справа, за деревом, під деревом. Дякую за увагу. До побачення!